А, всім вітання! Ми сьогодні поговоримо про досить відомий пляж, пляж La Romana і один з готелів, який є такий досить розрекламованим, відомим і не дешевим. Це є готель Dreams Dominicus La Romana. Поїхали! Фронтір. А не, а не бійся! Летимо ми з такою совою сьогодні. І у нас тут українці, там українці, тут українці. Та й таке то. Який колір води? І вона ще яскравіша, але телефон того не передає. Дуже як гарно.
Down die. That it's died.
А це черга на трансфер. Велика-велика. Ми приїхали, нас зустрічає трансфер Амстел. Ось тут скільки автобусів від них, що це просто капець. Боже, то щось виїжджає, як класно.
You like a little bean? Little bean?
І рушничок дають зразу. Ммм, який сервіс.
I'm Samuel to serve you, okay?
Окей, thank you. Перший день в готелі всіх шлях трафляє. <laughs> Серйозно. Вони тими людьми, як тими шашками перекладають зад вперед. Це вони змінюють номера. Я не знаю, чому така оцінка в інтернеті стоїть. От самі номера не дотягують до тої оцінки, яка є в інтернеті. Хто бере Preferred Club в Dreams Dominicus La Romana і хто був в Royalton, наприклад, і брав Diamond Club, вони думають, що це те саме. Ні, це абсолютно не те саме. Одне, чим вони подібні, це окремий пляж, там, де оці парасольки такі кращі, це йде там бар, оцей один, що був. Номера в них всі йдуть стандартні. Я говорила з менеджером, номера йдуть всі стандартні. Якщо ти хочеш якийсь там кращий номер, звичайно, відбираєш з тої категорії, доплачуєш і ти його маєш. А в загальності вони всі йдуть стандартні, тому якось, ну отак то. А в Royalton Diamond Club там номера йдуть кращі, тому що це зовсім де інакший будинок і там йдуть кращі номера. Це є новий будинок, але нас на такому чомусь, Сашка, іди сідай, будуть вести в наш корпус. Отак це все виглядає.
Так, ми переїжджаємо. Зараз покажу, чому. А, так, тут ванна, ванна якби окей, досить багато є всіляких причандалів. Це ми все залишаємо, бо нам сьогодні там поприбирали, коротше. Тут теж щось там полишалося. Це, до речі, відлітає. Треба тут дуже з ним обережним. І йдемо в кімнату. Тут у нас отаке кафе, тут є холодильник, тут, що тут є у нас? Сейф, дві полиці, шафа купе. І тут, ой, щось вилетіло. Мішок, до речі, має бути сумка, немає, був один халат, не два. Тапочки ми залишаємо, тут парасолька. І що? Ну, так виглядала наша кімната. І зараз покажу вигляд. Отакий. Санька тут дивиться, бо на дворі жара, поки нас чекали. І дивіться, відкриваєш цей, і тут в тебе стіна. І це називається Tropical View. Ну, ну от якось так. І отут є двері, тут вікно. Зараз я отак зроблю. Тут вікно, отут кімната йде. І отут йде вихід на балкон. Так, і тут отакий балкончик і вигляд. Тут стіна, а тут таке щось, і тут, походу, каналізація. Ну, то таке. Ну, такий вигляд. І ми переїжджаємо. Сашка хотів ззаді сидіти. <laughs> Сашка. Так, нова кімната. Новий room. <laughs> Тут туалет. Тут ванна і дзеркало є. І що, і отака кімната. Досить велика. Отакий шкафчик. Боже, на, на, на цьому цього немає, коли я дивлюся. Ну, інтересний. Що в нас тут є? У нас тут ні холєри немає. Ні, зараз я скажу. Угу. Так, що тут є? Там є мило, тут є отакі причандалки, тут є щось до бриття, тут є зубна щітка, коротше, для капців, ну, такий наборчик. Так що, так що, так що, так. Тут, до речі, та пахнючка є і сірнички. Та й таке. Так, тут є кава, чай, як я кажу, капучино, гаряча шоколада, тут просто полички. І отут є холодильник. Було п'ять соків. Водичка, пиво, фанта, спрайт. Ну, коротше, сочків було багато, але ми на дорогу взяли. Так що, от якось так. Який в нас тут вид? Оце є Garden View, я розумію. Правда, трошки тут Каталонії є, але їх не сильно видно. Так що, ну, от якось так, якось так.
Так, тепер дещо знаходиться, надіюсь, буде комусь корисно. А тут є бар на воді, то таке, там далі є фастфуд, це йде загальний бафет, тут йдуть всі ресторани. До речі, один є тільки для дорослих. А тут, до речі, дуже класний Coco cafe, рекомендую, там дуже смачна кава. І тут є ресторан від Preferred Club, там є сніданок, обід і вечеря. Меню дуже маленьке, але реально дуже смачне і дуже класно подають. Все, ну якось так. Всередині цього кафе кава тут дуже смачна, не дорівняється до бафету. І до... <laughs> І от щось таке є. Так що, якось так, якось так. Отут все, до речі, що є. А тепер про ці пляжі. Перше, коли ми проїжджали катамараном, їхали в сторону Саони, це відомий острів, де знімалася реклама Баунті. Я тільки подивилася така зразу на локацію, все, я там мушу бути. Я коли бачу таку водичку, <laughs> в мене зразу Мальдіви, я ніколи там не була, Мальдіви. Все, хочу туди. Ну, це є інші пляжі, вони інші, ніж на острові Саона. Саона, вона така більше спокійніша. Тут також вода, до речі, досить така спокійна, достатньо спокійна, бо якщо, наприклад, взяти навіть температуру води, тут є тепліше, ніж, наприклад, в стороні Баваро. Баваро – це холодніша вода, тому що це йде океан, там йдуть хвилі, відповідно, водорослі. От зараз пішов період, от лютий, там дуже багато водорослів викидають. Звичайно, що в готелі вони стараються, вони мають спеціальні трактори, які це все збирають. Але от привілегії Ля Романа пляжів – це те, що чистесенькі пляжі і тепліша водичка. Що не так з пляжем Ля Романа? <laughs> Я би сказала, що треба знати. Дивіться, водичка взагалі суперова, пляж бомбезний, правда? Але, але там є вхід у воду такий, про який треба знати. Тут от видно, ніби ти бачиш пісочок і потім раптово показую.
А що мені ще одне сподобалося, в Dreams немає нічого на руці. Я не знаю, як вони бачать, що на Preference Club чи ні, <laughs> якщо чесно. А тут, як то, кораблі за кораблями, вони всі пливуть на Саону, походу, тому що Саона знаходиться от там. Я кінчик вроді навіть її бачу, <laughs> бо я так придумала. Там наш готель, а тут такий базарчик є, тут маса. Так магазини виглядають. <laughs> So cool. І сюди отак. Треба брати зручне взуття і бути обережним з дітьми. Але прикольно. Такі гарні види, види. І базарчик отак розміщений.
Ooh, what's over here? I like
Треба бути дуже-дуже-дуже треба вважати.
What is here?
Але вигляд капець, який класний. Так, вже продавщиця знає, для кого ми вибираємо.
Mama, I could take it off so easily.
Алекс, ти подобається для Джесіки?
Yeah, I could take it off so easily.
Тут отакі накидки різні по двадцять доларів. Але можна торгуватися. Так що, якось так. І Саша тут знайшов. Що, Саша, ти тут знайшов?
Poor baby hippo.
Дивіться. Чого не стерилізувати? Чого не стерилізувати вас, бляха? Так, їжа сьогодні, вечеря. Оце все солодке.
Ooh, I want to get this.
Тут е, м'ясне. Ну, таке різне, не тільки м'ясне. Таке різне, теплесеньке. Саша, не солодке брати, щось нормальне брати. Тут суші. Дивіться, скільки. До кальорі до лабору. Тут різні олійки, канапульки. Дивіться, які канапульки класні. Тут щось таке тепленьке. Так, солодке показувала. Тут є всіляке, коротше, Сашка, якісь, якісь макарони є. А, ні, ну такі зелені ти не будеш їсти. Ой, тут як гарно зробили, дивися. А що тут сьогодні таке? А піцу хочеш? Я собі піцу візьми. О, морепродукти, риба, канапулі і, і піца.
Yeah, yeah, this one.
І там макарони готують, роблять з будь-яким соусом. Тут також щось є отаке, отаке, отаке.
I got I'll take.
Тут є щось таке, таке, таке. Дуже гарно вечеря. Нема щось. Тут також втрьох є брокколі, якась риба, якийсь калафіор, фрукти. А це фрукти, напевно, не всі. Отут ще якісь макарони. Саша, хочеш? Десь їх тут є.
No, it's
Рис, макарошки, овочі. І тут от мюслі, різне, отаке все. Салатики, що тут ще є? Сирна, м'ясна нарізка. І суші там я вже показувала. Ну, так.
Wait, what is this?
А, ще отам є. Там всі, всі овочі, овочі на салат.
What is this?
Це ice cream. Сьогодні в меню фарширований перець. О, що голубці, правда? Ну, це таке.
Тут вироби з хліба, до речі, оце все можна брати, воно все їстивне. І собі різати, якщо хочеш. І далі покажу. Там канапки, йдемо далі. Тут піцу вони роблять самі, от зразу видно, як вони її тут роблять. Тісто готове, там є п'єт, де запікають. Тут є свіжа рибка, зразу її смажать, як то кажуть, любе голубе. Тут є хліб, я показувала цю стійку. Тут м'ясна нарізка, нарізка сирна нарізка, тут можна собі тости. Воно зразу ходить, бігає, тости робити, тут салати. Там щось гаряче, зараз покажу. Тут гаряче і отут гаряче. Тут все м'ясо жарять. Коротше, показую, що гаряче є. Риба, морква, що там є щось, порк, картопля, це є ця, боже мій, пело, морське і фалафел. Так, тут все з м'ясом роблять діло, що хочеш. Тут овочі, що тут є? Якийсь рис, але він йде з м'ясом. Тут все м'ясне. Тут отаке все. Тут лазанья, тут ще якась холера і фрукти. Сніданок. Я зараз так буду йти і буду знімати кругом, що тут є. Тут м'ясна нарізка різна, тут сирна, тут щось гаряче, рис з молоком є.
Don't forget your plate.
Це гаряче все. Йдемо далі, подивимося. Тут нарізання такого фрукту.
Where's
Старфрукт.
Excuse me.
Вроді би. Там цілий ящик мають.
Excuse me.
Ананаси, до речі, тут самі найсмачніші. Е, так, це сніданок, до речі, дивіться, що я звернула увагу. Вони ананас дають до всього. До речі, вчора був салат, червоний буряк і ананас з кусочками. Дуже смачний був. Ну, це таке. Е, різні поливки, джеми, соуси, тут щось смажать і тут зразу виставляють. Такі, е, як то, пампушки різне отаке. Це, до речі, з цукром дуже добре. Отаке, отак воно виглядає, реально дуже класно. Так, я так помаленьку буду йти, тут з різних фруктів, йогурти, тут джеми. І тут соки. Будемо пробувати, чи вони... Я думаю, що вони мають бути правдиві. Pineapple, давай pineapple. Тут ананаси, до речі, вони дуже малесенькі є.
I want here.
Тримати, щоб розуміти.
I want pineapple. I want excuse me.
І, коротше, треба ананасового соку тут напитися.
I
Так, тут сирна нарізка, тут м'ясна нарізка, щось та є. Тут о, сири і молоко різне є. Тут є фрукти. Щось одне забрали, зараз донесу. Ананаси тут бомбезні. Коротше, буду говорити про це, напевно, мільйон разів. <laughs> Серйозно. Тут порізані фрукти. О, passion fruit, до речі, варто попробувати, але він тут е- кисленький. Кисленький. Е, гарячі страви, і дивіться, що тут є пюре. От воно виглядає як з гороху, правда? Насправді це з тих бананів. Якщо я не, не, не помиляюсь. Ні, я не помиляюся. Капець. Треба попробувати. А оце то з такого коріння е- написано, коротше, коротше, воно з такого коріння. Забула, як воно називається. Е, там панкейки, смажать яйце, з чим хочеш, тут різні такі, е, ну, до молока. Тут також смажать яйце, теж з чим хочеш. Аби часом не без нас. Якби не він, я би фіг пішла.
Ну що, море, бачимося скоро. Бляха, в такі моменти хочеться плакати. Випробували ми цей готель. Сумку залишаємо, бо вона задорога. Речі складені і дорогу. Саша, тримайся. Саша такий діловий напереді. Ні, тут не було. А коли будете в аеропорту, то тут буде летіти з Пунта Кани, треба заповнити такі карточки на кожного пасажира. І приготувати і тільки е, ці коди. А як гарно видно Чикаго. Це просто, я такого ще ніколи не бачила. А може, бачила, вже забула.